Ну і далі, друзі, будемо говорити ось про що. Про Декарлоса Брауна-молодшого. Це людина, яку звинувачують у вбивстві Ірини Заруцької. Ось він, цей злочинець, так чи інакше був притягувався вже до відповідальності. Тож, що він говорить? Він пояснив свій мотив своєї такої звірячої поведінки. Він розповів своїй сестрі, що, на його думку, уряд підкинув йому в мозок чужорідні матеріали і що вони контролювали його дії, коли він напав на Ірину з ножем. Він додав, що хоче, щоб поліція розслідувала матеріали, які контролювали його. При цьому, звертаючись до нападника від третьої особи, Де Карлос також розповів, що того фатального вечора він прямував до лікарні, аби лікарі допомогли йому позбутися цих матеріалів, що, на його думку, вживили йому в мозок. Під час однієї з розмов він розповів сестрі, що був переконаний, Ірина читає його думки. Сестра обвинувачуваного Трейсі Браун розповіла, що брат неодноразово звертався за допомогою до лікарні, оскільки його психічний стан погіршувався до критичної точки, але медики відмовляли йому в стаціонарі. Вона переконана, що йому взагалі не слід було бути на вулицях, і звинувачує у злочині державу. Трейсі повідомила, що раніше і брату через суд призначили психіатричне обстеження, але вони відклали його на 1,5 року. Президент США Дональд Трамп вимагає смертної кари після жахливого вбивства українки Ірини Заруцької в метро міста Шарлотт. Дональд Трамп написав у своїй мережі Truth Social звернення і назвав убивцю твариною та заявив, що вирок має бути швидким і однозначним. Він нагадав, що дівчину зарізав божевільний монстр, якого раніше затримували 14 разів, але він щоразу опинявся на свободі. Ну і тепер обличчя Ірини Заруцької стане символом пам'яті і справедливості. Його намалюють на сотнях муралів у різних містах США. На цю ініціативу вже зібрали понад 2,5 мільйони доларів. Співзасновник компанії «Інтерком» Еоган Маккейб започаткував проект, виділивши 500 тисяч доларів для митців. До акції миттєво долучилися багато публічних людей, серед них і доволі неоднозначні персони Ілон Маск і Ендрю Тейт, які пообіцяли надати ще по мільйону. Організатори запевняють, кожен стінопис буде легальним, якісним і розташованих у місцях, де його побачать мільйони. Ну і Білий дім переконаний, що Ірина було б жива і все було б з нею добре, якби не демократи. Про це під час брифінгу заявила речниця Каролайн Левіт.
January of this past year, A Democrat judge, who I will add was a supporter, a strong supporter of former Vice President Kamala Harris, released this insane criminal once again without requiring him to pay any bail.
Коли Брауна знову заарештували в січні минулого року, суддя-демократ, який, додам, був прихильником, рішучим прихильником колишньої віцепрезидентки Камали Гарріс, знову відпустив цього божевільного злочинця, не вимагаючи від нього жодної застави. Йому просто потрібно було підписати письмову обіцянку повернутися на судове засідання.
He simply had to sign a written promise to return for his court hearing.
Подумайте лише, яке божевілля просити кар'єрного злочинця, того, хто за визначенням неодноразово порушує закон, просто підписати письмову обіцянку та повернутися іншого дня.
Think about how crazy it is to ask a career criminal, someone who by definition repeatedly breaks the law, to just sign a written promise and come back again another day.
Це божевілля. Цього монстра слід було ув'язнити, а Ірина мала б бути ще живою.
This is madness. This monster should have been locked up, and Irina should still be alive.
Але демократи, політики, ліберальні судді та слабкі прокурори воліють сигналізувати про чесноти, ніж ув'язнювати злочинців та захищати свої громади.
But Democrat politicians, liberal judges, and weak prosecutors would rather virtue signal than lock up criminals and protect their communities.
І, мабуть, найганебніше те, що більшість ЗМІ, багато джерел у цій кімнаті вирішили, що про її вбивство спочатку не варто повідомляти, оскільки воно не відповідає бажаному наративу.
And perhaps most shamefully of all, the majority of the media, many outlets in this room, decided that her murder was not worth reporting on originally because it does not fit.
Андрій Добрянський, речник Українського Конґресового комітету Америки, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, друже.
Пане Андрію, ситуація насправді досить таки важка, але тим не менш втратили ми життя чергове українське і за кордоном, і зробив це людина не з політичних мотивів, а просто так виявилося, що вона, наша Ірина, опинилася не в тому місці, не в той час, поруч з людиною, в якої, здається, ну, є проблеми з психічним здоров'ям. І тим не менш підняли на вістря це республіканці і звинувачують в цьому демократів. Чи не є оце ось, ну, по факту горе, але от на вістрі політичної боротьби іще, що підняли його так на прапори?
Так, тут прикріше для сім'ї пані Ірини, як і їхні спільноти, що це було підвищене на такому рівні, що навіть і сам президент вживає нагоду такої трагедії для політичного біку. Ця трагедія відбулася вже тижнями тому. Ми знаємо, що зараз після цього, що це відбулося, наше посольство, яке є так само консульство для 9 штатів тут в Америці, було в контакті з сім'єю, штатом, зрозуміючи, що будь-які потреби це переходить через українських дипкорпус, але тільки минулого вихідних вийшло цей запис, цей ролик. І коли це вийшло, це було підвищене онлайн, по-перше, онлайн через різних радикальних телеканалах і радикальних постерів онлайн, які терміново починали нарікати, що тут вбивство відбувалося, а чому ми маємо протести по цілої Америці, так як темношкірник нападали 5 літ тому. Я мушу так само сказати, що не тільки президенти і конгресмени, але різні голоси, троли і ну, великі YouTube канали, такі, декотрі є такі самі, які були підплачені нашим ворогом.
І вічно нарікали про Україну і допомогти Україні. А тут бачать нагоду, щоб нарікати про чи то темношкірних, чи то демократів. І вони підвищили цю справу на таку рівні, що нарешті дісталося до президента, коли він був при аеропорті, і його спитали про це, і він тоді бачив нагоду політичну. Втім, що Північна Кароліна, де Шарлотт є, це буде важливий штат у виборах у 26-му році. Він би хотів перемогти там з його кандидат на Сенат, як і Конгрес.
Тобто, все ж таки можна говорити, що ця жахлива подія страшна стала частиною такої боротьби, так?
Так, і це жах. Ми чули тільки вчора від сім'ї пані Заруцької, що просили, щоб люди вже не шерували цей страшний ролик, цей запис зараз, коли цей чоловік бив її, як і так само підтвердили, що вони би хотіли бачити якусь справедливість не тільки для них, але для цілої громади.
Пане Андрію, щоб закрити цю тему, але теж хочеться почути вашу думку, це елемент лише внутрішньої боротьби, чи все ж таки з не до кінця зрозумілою підтримкою України, яку Дональд Трамп проваджує, що це може бути використано, бачите, тут ми так заступилися, тут ми так покарали, там смертна кара чи довічне ув'язнення, і ще показати на зовнішню політику, що ось для України ми щось робимо.
Тут знаходиться просто елемент для внутрішньої політики. Так як я згадав, є декотрі голоси, які цю справу підвищують і кричать, що треба справедливість для Ірини, але бачимо, що вони так само були такі самі голоси, які нарікали щодо допомоги для України. То я не відчуваю честь від них. <laughs>
Зрозуміло. Ну, сподіваємося, в будь-якому разі на справедливість і насправді справедливу відповідь з боку американського законодавства за такий страшний злочин. Пане Андрію, стосовно Польщі, давайте поговоримо про це. Розмови з паном Навроцьким, заяви Дональда Трампа і напередодні ті, що були, що війська не виведемо. Як загалом сприйняли ситуацію в Америці? Бо деякі конгресмени були дуже радикальні в заявах проти Росії, але ж на практиці що з цього буде?
Ми думали, що багато більше би відбулося вчора. На жаль, як у вашій програмі ви переказали раніше, що різні інші злочинства відбулося в Америці вчора, які стримали працю у Конгресі. Тобто була резолюція у підтримці України, продовження, але просто законодавство, втім, дебат зупинився вчора. І, на жаль, цей момент, коли цілий світ бачив, що Ця війна просто перемінилася. Це, що зараз тепер існує, що кордони, навіть і що ми бачили кордони Румунії чи Польщі раніше у війні, що перейшло безпілотники, це є зовсім інша справа. І так відгук було від конгресменів і сенаторів зараз, коли це відбулося. Але, на жаль, наступний день стільки відбулося тут в Америці, що я жалію, що, мабуть, Америка про це не буде думати так серйозно, як Європа. І втім, я тоді буду чекати, аж поки президент повернеться, чи то до Великої Британії наступному тижні, і хай вони розкажуть йому, як це серйозно було, як і так само, коли всі лідери будуть в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН.
Ну, внутрішня політика поки що стала важливішою, так, для США, ніж зовнішня.
Ну, втім, що було велике політичне вбивство вчора, і це просто цілий конгрес перестав. Тут тільки одна історія зараз тепер бувається на теленовинах, не тільки втім, але що сьогодні відбувається річницю тероризм 11 вересня, то набагато про інших справ і специфічно про міжнародних справ не буде розмови сьогодні.
Угу. Пане Андрію, стосовно санкцій США, розуміємо, що це розмова і так відкладалася, але от тепер і такі події теж до цього призводять в Америці. І тим не менш, черговий дедлайн для Путіна буде спливати так чи інакше. Що буде, власне, будуть санкції, не буде, і чи не говорять щось більше про розмову з Путіним?
Я думаю, що розмови з думки Білого дому, всі нам сигнали є, що вони хочуть продовжити розмову щодо якесь завершення цієї війни. Вони не мають зміну думку щодо санкцій і інше. В Конгресі це є зовсім інше. А Конгрес, як ми розуміємо, всі, що вони на канікулах були цілий місяць серпень, то втім вони не включилися до справи Аляски, вони не включилися до справи зустріч у Білому домі. Але тепер, що вони повернулися і вони відчули від своїх виборчних дільниць, як важливо це є підтримати Україну і так далі. Я думаю, що цього місяця ми почуємо більше акцію від Конгресу, чи то цей законопроєкт Ліндсі Грем, чи різні інші законопроєкти, які існують, що в підтримці України відзначити Росію як терористичним штатом, відзначення різних карів проти Росії. І це, я не думаю, відбудеться терміново, не цього тижня чи наступному, але до кінця місяця ми знаємо, що має бути якесь домовлення щодо державного бюджету і різні важливі справи. І такий вплив, який Білий дім мав у липні, коли ми всі чекали на законопроєкт пана сенатора Грема, Цей вплив вже трохи зменшився. Вони мають інші скандали, які вони мають свій натиск мати проти Сенату і просити їх не вирішити про один скандал чи інший. То втім, я думаю, Україна може перейти, ті законопроєкти щодо підтримки України можуть перейти цього місяця, в яким вони не могли у липні, бо зараз тоді Білий дім мав трохи більше вплив проти Сенату.
Пане Андрію, наостанок, але якщо можна коротко, що відбувається між Дональдом Трампом і Лукашенко? Що це за приязнь? От ваш коментар ще <laughs> хочеться почути.
Я в шоці. Сьогодні, зараз тепер тільки ранок тут, і ми всі в шоці щодо відкриття посольства в Америці. Планують мати, що це ну, просто пан Трамп, знаєте, він дуже увірить у себе, що він може переконати будь-яку особу, що він може просто мати розмову з чоловіком і все вирішиться. Так ми бачили, не існує з нашим ворогом, <laughs> паном Путіном, і цілу Російську Федерацію, але, мабуть, він думає, він може розділити Лукашенка. Я не думаю, це так вийде, але ми побачимо, що на майбутнє вийде.
Пане Андрію, дуже вдячний вам за те, що розповіли, якийсь процес відбувається в Сполучених Штатах Америки, які стосуються безпосередньо України. Ну і зрештою подивимось, і ще, думаю, з вами поговоримо і рішення суду стосовно вбивці українки у Америці. Дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського Конґресового комітету Америки, був гостем нашого ефіру. Поговорили і про судову цю справу, і про санкції проти Росії, і згадали ще і білоруського Лукашенка. До речі, про це далі.